Скандал між прихильниками та противниками будівництва церкви на Валах розгорівся ще понад місяць тому. Дозвіл на будівництво релігійна громада отримала ще у дві тисячі шостому році, але будівельні роботи так і не розпочалися з невідомих причин. Вже сьогодні, п'ятого вересня, місцеві жителі влаштували акцію протесту проти будівництва.
Я вже показую зараз вам схему.
Було засідання архітектурної ради, де було тільки одне питання до висоти церкви. Значить, зараз ми зробимо цей, там, якщо врахувати тільки один хрест, три метри двадцять сантиметрів. Тому сказати, що це буде сама вища, але і церква повинна бути сама вищою спорудою.
Також місцева громада вимагає не забирати під заїзд частину валу, який є історичною частиною міста. Церковнослужителі, в свою чергу, стверджують, що ділянку займуть лише на час будівництва, після чого обіцяють облагородити її та навіть збудувати дитячий майданчик. Але, за словами активістів, жодних документів на заїзд немає.
Вони он зараз хочуть захопити землю, яка в жодному документі нема, розумієте? Їм дозволу нема. Документально їм це не дозволено. Ну і ми ну, будемо просити, аби вони у нашу землю не захоплювали. Нехай вони покажуть, що дійсно вони пройшли всі належні експертизи, що дійсно ми маємо гарантію, що цю землю, що вони взяли, вони потім нам віддадуть. Ми, ми знаємо, як ставиться паркан, а потім той паркан перетворюється в залізобетонний паркан, а потім знайдеться двісті підписів, які скажуть, то ми їм даруємо цю землю від імені громади міста Івано-Франківська.
Отець Іван Жук запевняє, що всі проблеми з документами будуть вирішені найближчим часом. А ще додає, що окрім церкви на території буде катехитична школа для дітей з малозабезпечених сімей.
Нам підсказали, які помилки в нас ще є, що в нас є недоопрацьоване. Ми зуміємо це все зробити так, щоб ніяких до нас претензій ніколи не було. Ця церква будується не просто церква, тут буде також і катехитична школа для малозабезпечених е, сімей, для малозабезпечених дітей, навіть дітей-сиріт.
Незабаром планують провести громадські слухання, адже думки місцевих жителів розділились. Наразі доля будівництва церкви невідома.
Як на мене, то набагато краще, щоб тут був дійсно сквер, залишилось. Ем, просто облагородити територію, як на мене, це буде набагато правильніше і краще для Франківська.
Ці люди протестують із-за того, що просто зайшли на територію зеленої зони. Моя думка, що тут поганого нічого не робиться, а це тимчасово, це, що вони обгороджують. Я за будівництво. Мені краще, що хай буде церква, чим це, як, вибачте за слово, бомжатник.
Я не є противник забудівлі церков, але мені здається, що тут забагато, тому що є поруч церкви. Я там конфесії всіх не знаю, я знаю, що є на Васильянок церква, є ось тут по Васильянок ще одна церква. І це якось можна облагородити і залишити як історичну частину міста, як парк, як відпочинкову зону.
Тому що церков дійсно є трошки дуже багато для Франківська.
Нам все одно, хто тут що будує. Ну не чіпайте наші вали. І все, і все. Ми просимо, лишіть нам дерева, травичку з валів. Виростуть онуки, вони самі знайдуть, що тут побудувати і як цим розпорядитись. А зараз нам нужна травичка, газон і дерева. Все. І більше нічого.